Привіт-привіт всім! Сьогодні у нас уже двадцять шосте серпня, і я хочу прозвітувати у такому чудовому проєкті «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Цей проєкт організувала Маруся з каналу Марусина скринька рукоділля та Оксана з каналу Oksana Knitting and Life. І цей проєкт триває протягом року. Кожного місяця ми в'яжемо шкарпетки. Умовою конкурсу є хоча б зв'язати хоча б одну пару шкарпеток. І в цьому місяці у мене знову лише одна пара шкарпеток. І ці шкарпетки ось такі різнокольорові. Як ви вже зрозуміли, це я дов'язувала з пряжу, яка в мене залишилася. Чомусь в мене дуже багато процесів, і в цьому місяці шкарпетки в мене лише одні. Це є вони коротесенькі шкарпетки, я спеціально їх в'язала такі коротенькі. Почала я з чорної ниточки, це в мене всі залишки пряжі від вівчарів кольорова вовна. Це спеціально мої коротенькі чобітки, мої короткі чобітки. Я спеціально в'язала верх чорною ниточкою, щоб їх не так було видно. Але внизу що було різнокольорове. Я почала в'язати, думала, мені вистачить пряжі. Хотіла тут чорне, тут фіолетове і мисочок фіолетовим. Але я пров'язала стільки, і моя бірюзова ниточка закінчилася. Ця, ну, і мусила я в'язати фіолетову, а потім я знайшла якусь е, бордову ниточку. І ось так це я зв'язала собі шкарпетки якраз на осінь із нашими сусідами, мабуть, буду часто в підвалі, то, так як я вчитель, то в'яжу шкарпетки, щоб було тепленько знаходитись у підвалі. Ось це такі шкарпетки. Це зв'язані шкарпетки. І ось, хоча протягом цього місяця я ще зв'язала дві пари для свого батька і матері, але я в них вже було вчора й позавчора день народження, то я подарувала, фотографії не зробивши. Це теж були звичайні шкарпетки. Ну, а ці шкарпетки підуть у мою скриньку. Я хоча до Нового року е, скринька в мене все-таки Трошечки є шкарпеток, ось дивіться, є в моїй скринці шкарпетки, але все-таки ці шкарпетки кожний раз їх зменшується і зменшується. Я додаю, а їх майже не додається. Але це хороша скринька. Якщо треба подаруночок, то подарунок знаходиться тут і відразу. І шкарпетки нікому зайві не бувають. Але ж я все-таки готуюся до зими. Традиційно, як казав мій зять, те, що подарує шкарпетки, то я трошечки купила пряжі. Я купила пряжі в залишках, хочу спробувати Lady Yarn Comfy. Тут звичайний шкарпетковий склад сімдесят Superwash, але це мериносова шерсть і двадцять п'ять нейлону, як чотириста грам на сто метрів. Ниточка доволі тоненька, але я люблю такою в'язати. Ось це для мене нова пряжа, я спробую, будуть шкарпетки. Далі, мене ще купила я три моточки. Ось Браво Вінтер. Це теж шкарпеткова пряжа. І тут сімдесят п'ять Супервош Меріно і двадцять п'ять поліамід. Тут сто грам, чотириста двадцять метрів. А на вигляд ниточка ця товсті, хоча повинна бути тонша, на вигляд вона товстіша, ніж ця ниточка. І тут у мене три моточки, я теж буду в'язати шкарпетки. Які шкарпетки будуть, я ще не знаю. Але щось буду в'язати. Це мені потрібно буде потрошечку готуватися, вірніше готувати подарунки до Нового року. Я все-таки маю надію, що я поїду і побачу своїх дітей і подарую їм подарунки. Так як змогу приїхати додому вони не мають. Всім бажаю більше часу на улюблене хобі. Переглядайте відео дівчаток. В описі під відео я розміщу посилання на дівчаток. Там дівчата натворили, натворили такої краси. Переходьте, переглядайте і підтримуйте український контент. Я вам всім буду вдячна за вподобайку, за, ком- за коментар і за підписку на свій канал. До зустрічі в наступних відео.